Наталія Дрозд працює медсестрою, каже, донедавна інтернетом майже не користувалася, але потім цього почали вимагати по роботі. Дізнавшись про заняття з цифрової грамотності, вирішила спробувати.
До декрету я зовсім не знала, типу, ноутбука, не знала, як включити, як виключити. Це мені треба по роботі. Дуже треба. Тепер все зв'язано з комп'ютером. На роботі зараз у нас все. Якщо людина прийшла на прийом, їй треба внести її дані. Якщо людину ми от щеплюємо на даний час, так само це вводиться все в комп'ютер.
Опанувати можливості гаджета, за словами Наталі Дрозд, виявилося легше, ніж здавалося. В цьому їй допомогли заняття під керівництвом досвідченої педагогині, яка приєдналася до проєкту «Цифра в кишені».
Мої теми – це пошук в додатках Ощадбанк, Приватбанк, також пошук інформації Рівнеобленерго, Горгаз, показ лічильників. І таке потрібне нам всім Хелсі запис до лікаря, тому що, ви знаєте, лікарі зараз приймають онлайн, цим ми можемо розвантажити. Найцікавіше <laughs> зараз, що зараз це завантаження сертифікату Дії, наші вакцинації.
За словами Галини Гаврилюк, поки заняття відвідують здебільшого жінки. З охочими вона займається як за записом, так і індивідуально. За останній місяць, каже, навчила близько 30 людей. Роль бібліотекарок, за словами заступниці голови облдержадміністрації Іванни Смачило, у проєкті одна з визначальних.
Для бібліотек це додаткове таке оживлення в роботі, спілкування, залучення людей в ту ж бібліотеку. І ініціативність і відповідальність в цьому процесі бібліотекаря мене надихає, напевно, найбільше в цій історії, тому що так, додаткових коштів вони за це не отримують, додаткове навантаження отримують.
До занять у рамках «Цифри в кишені» працівників бібліотек готують на спецтренінгах у Рівненській обласній бібліотеці. На думку Іванни Смачило, поширення цифрової грамотності здатне полегшити роботу багатьох державних установ.
Майже у всіх зараз є смартфони, комусь там із старших людей вони їх отримали від внуків. Зазвичай люди, особливо на сільських територіях, вони знають, як позвонити, ну, можливо, як смс-ку скинути, а ми їм показуємо, як можна використовувати ось цей засіб для того, щоб не витрачати кошти на дорогу, їхати платити комуналку, отримати онлайн-послуги, перевірити пенсію, записатись до лікаря і так далі.
Проєкт «Цифра в кишені» сьогодні в пробному режимі працює в Сарненській, Володимирецькій, Дубенській, Гощанській та Здолбунівській громадах. За словами Іванни Смачило, вже з нового року його збираються поширити на всю територію Рівненщини. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.